Здравствуйте, ребята! Слушайте пионерскую зорьку.
Пане Віталію, на вашу думку, це хоч якось вплине на суспільну думку про нинішню владу, чи постсовковість це зараз переможе? Електорат Зеленського є постсовковим інфантильним електоратом з неповагою до державних інституцій і нерозумінням, навіщо ця Україна потрібна. Чим менше буде такого електорату, тим більше ми зможемо говорити про одужання нашої держави. Але одужання ще попереду. Е, якщо раптом почнуться протести у зв'язку з Вагнером, чи не призведе до дестабілізації, яка вигідна Путіну? Чого ви зараз боїтеся Путіна? Чому взагалі протести мають призвести до дестабілізації? Я, по-перше, не думаю, що буде з цього приводу протести. Але ви що хочете закінчити з будь-якою політичною і громадською активністю, щоб це було невигідно Путіну? Путін тільки чого і чекає. І ви що вважаєте, що якщо не буде з вагнерівцями протестів, а якщо будуть соціальні проблеми серйозні, що люди мають сидіти і чекати? Чого? У морі погоди? Чому ти такий розумний не кричав про це перед виборами? Чому не кричав, кричав, попереджав, що обрання Володимира Зеленського президентом України стане катастрофою для її інституції. Я про інше говорив. Я вам говорив і зараз кажу, що про за кого не голосували українці, неможливо буде змінити прозахідний, проєвропейський курс розвитку держави. Що прихильники Зеленського з проросійських кіл дарма думають, що вони можуть щось змінити, тому що після нападу Росії на Україну це не можна змінити. Ось це я кажу завжди. Я кажу завжди проросійським виборцям: голосуй, не голосуй, все одно отримаєш НАТО і Євросоюз. Застреліться.